У Сумах, патрулюючи вулицю Сумської тероборони, інспектори виявили легковик, керманичка якого, порушуючи комендантську годину, проігнорувала сигнали поліції про зупинку, намагалася втекти, але не розминулась із модульним бетонним укриттям.
На евакуаторі.
Чого із-за нас? Те, що ви тікали і не впорались з керуванням і здійснили наїзд на укриття? Пропоную пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою технічного приладу «Алкотест Драгер». Согласны? Я вас не чую. Ви мене розумієте?
Якщо б ви не тікали, була б у вас машина ціла.
Не було б цієї. Якщо б ви мене не переслідували.
Ще раз питання, огляд на стан алкогольного сп'яніння згодні пройти зараз? Що це?
Я їхала додому після роботи спати.
Виїхали Зупинились би комендантську годину.
Я вже була вдома.
Зупинились би 2 хвилини, перевірили документи, стан тверезості і поїхали б далі, якщо були б тверезі.
Я вже була вдома, а ви продовжували мене переслідувати.
І пошкодили бордюрний камінь да здійснили наїзд на модульне укриття.
Ви змусили мене перевищити свої можливості.
Внаслідок чого ваш автомобіль <laughs> Ні, ми вас не змусили перевищити.
Від керування відсторонені, акумулятор ми вам зняли, клеми, щоб не загорілось.
На вулиці Сумської тероборони екіпаж патрульної поліції побачив автомобіль Ford Focus, водійка якого порушувала вимоги комендантської години. Поліцейські подали їй вимогу про зупинку, однак вона її проігнорувала та почала втікати. На проспекті Перемоги жінка, не впоравшись з керуванням, виїхала за межі проїжджої частини, де допустила наїзд на бетонну споруду. Внаслідок автопригоди, на щастя, ніхто не постраждав. Жінка не мала водійського посвідчення, адже була позбавлена права керування транспортними засобами за нетверезе водіння. Цього ж разу вона також мала явні ознаки алкогольного сп'яніння. Однак проходити огляд на визначення стану сп'яніння вона категорично відмовилась. Загалом патрульні поліцейські склали на неї 5 адміністративних матеріалів. Від подальшого керування її відсторонили.
Водійці загрожує накладення штрафу у розмірі 34 тисячі гривень із позбавленням права керування транспортними засобами на строк 3 роки, з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого.